Всім привіт! Я дуже рада вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас з вами буде огляд моєї новенької розмальовки. Ця розмальовка німецька і назва теж написана німецькою. Я скористалася перекладачем, і він мені повідомив, що назва цієї розмальовки «Ліс і природа». І вимушена сказати, що ця назва чудесно підходить цій розмальовці, тож я бажаю вам приємного перегляду і давайте будемо розпочинати з нею знайомитись. Ця розмальовка зовсім нова, вона вийшла нещодавно і на YouTube є тільки поки один огляд, тому я думаю, що багатьом було б цікаво детально її розглянути. Ось тут ми можемо побачити ім'я автора розмальовки зліва. Я, на жаль, не зможу правильно його вимовити. І наскільки я зрозуміла, автор цієї розмальовки раніше використовувала нікнейм, під яким друкувалася раніше, а саме reydaprints. Ви це побачите і за стилем ілюстрацій, і я чому так дізналася, тому що прев'ю і якісь швиденькі огляди в Інстаграмі були саме в Інстаграмі автора ось цієї розмальовки. І коли я поглянула ілюстрації, я зрозуміла, що вони намальовані дійсно однією рукою. Наскільки я пам'ятаю, сама художниця, вона з Туреччини. Її книги, вони дуже популярні, на Амазоні ви можете їх знайти, або ж на Etsy завжди була і лишається можливість придбати її ілюстрації в PDF-форматі і роздрукувати власноруч. Я маю ось таку одну її розмальовку з більш старих, ще амазонівських, тобто тут, звісно, амазонівський папір, але ілюстрації фантастичні, тому навіть такий папір мене не злякав. Проте поки що я злякалася сюжетів і її все ще не розпочала. Натомість, як нову, я не думаю розпочинати найближчим часом. Давайте, власне, поговоримо про технічні моменти, щоб ви змогли уявити собі розмір цієї розмальовки. Я можу вам її тут порівняти з розмальовкою від Марії Тролля. Тобто ви бачите, що вона менша, ніж стандартна розмальовка Тролля Ханна Клара. І вона, ви знаєте, в руках відчувається дуже компактною, вона легенька, в неї м'яка обкладинка. Що дуже важливо, ця розмальовка прошита, тобто вона у вас ніяк ніде не розпадеться. Ще з цікавого, це видавництво не Amazon. Ось тут ви можете побачити його назву і логотип, таку рибку. Я, на жаль, не знайома з іншими книжками цього видавництва і не знаю, чи видають вони ще якісь розмальовки, але сама книга за початком мені дуже нагадала розмальовки також німецькі від видавництва ТОП. Ви зрозумієте чому. Отже, давайте будемо її гортати.
Книга дуже-дуже приємна, і як тільки ми її відкриваємо, ми зустрічаємо одразу ж ось таку красиву різнокольорову сторіночку, таку саму, як ми бачили і на обкладинці. Також ми бачимо тут розшифровку видавництва. Я так розумію, що це видавництво Майкла Фішера. Але, на жаль, це мені теж ні про що не сказало. Тут ми бачимо певне вступне слово від автора. Обов'язково потрібно це перечитати. Фантастичні затишні роботи тут. І книга починається в нас з ось таких певних інструкцій і підказок по розмальовуванню. І саме цим мені ця книжечка нагадала розмальовки від видавництва ТОП. Там також починаються вони з таких кольорових інструкцій. І це дуже прикольно, як для мене це прикольно, тим, що там можна <laughs> випробувати матеріали. Ну і далі ми вже з вами будемо бачити ілюстрації. Ілюстрації всі в нас односторонні, але зліва ми будемо завжди бачити якусь мініатюрку, яка буде перегукуватися з сусідньою сторіночкою. Але, на жаль, я їх буду не помічати, тому що, скоріш за все, мені захочеться використовувати тут і спиртові маркери. А якщо помічати ці мініатюрки, то, на жаль, такої можливості у мене не буде. Розмальовка, вона всесезонна, як на мене, тому що тут можемо бачити, ось тут дивіться, і літню ілюстрацію, також є осінні, є весняні картинки. Правда, не пам'ятаю, чи є тут місце для зимових якихось ілюстрацій, але вони всі однозначно дуже затишні. Все ж таки, я не можу сказати, що тут виключно ліс і природа, тут багато таких різних затишних куточків. Якось тут ми можемо бачити, мабуть, якась теплиця, хоча ми бачимо струмочок. Дуже деталізовані ілюстрації, досить невеликі деталі, але є різні ілюстрації. Тут ми, наприклад, бачимо крупніші детальки. Але якщо порівнювати з попередньою розмальовкою, яка в мене вже є, то, ну, напевно, трішки дрібніші вони, але і книга сама вона має менший формат. Що стосується паперу, папір білий, він, ну, такий, напевно, гладенький, і я не можу сказати, що він якийсь дуже щільний, ні. Але що добре, що це точно вже не Amazon. Давайте спробуємо з вами послухати, як звучать ці сторінки. Тобто, чуєте, вони не дуже щільні, ось тут ви можете бачити, але це не Amazon, і це вже приємно. Тим паче, ілюстрації односторонні, і я думаю, що маркери, мабуть, прекрасно б їм підійшли. Єдина моя особиста проблема комбінації маркерів і цієї розмальовки, так це тільки страх, <laughs> що я можу щось зіпсувати.
Але олівцями, мабуть, було б гарно. Але якось, мабуть, хотілося б все ж комбінувати з маркерами. Маркери дають такі дуже красиві, яскраві кольори і багато в чому значно можуть пришвидшити роботу. Ну, це така ілюстрація. Ми точно бачимо, що з якоїсь лісової хатинки, і тут все достатньо дрібне. Ось ця ілюстрація мені дуже подобається, є така схожа в лісовій дівчинці, де теж якийсь інакший світ в нас відкривається в такій валізі. Дуже подобається. Тут бачимо таку літньо-морську ілюстрацію, такий колажик. Картинки, вони, я не можу сказати, що дуже прості, і не можу сказати, що вони дуже складні. Мабуть, для кого як. Якщо ви полюбляєте різне дрібнотиння, то для вас це, мабуть, просто must have, тому що дійсно книжка дуже класна. Давайте я одну покажу вам ближче, якраз де є дуже багато дрібного. Бачите, воно дуже дрібне, це правда, принаймні на цій ілюстрації. Але мальовка дуже красива, одразу видно, що це мальовано від руки, це завжди дуже приємно. Якщо ж ми подивимося на якісь такі трішки крупніші ілюстрації, то, як ви бачите, їх теж багато. Ось ця чудесна теплиця показує нам, що є і картинки трішки простіші. Це, наприклад, для мене, хоч і багато листя, я завжди побоююся листя, але ця ілюстрація мені видається трішки простішою. Дуже красиві ось ці колажі, але треба думати, як їх малювати. Мабуть, якщо я за них візьмуся, то я не буду взагалі робити ніякого фону. Буду, мабуть, потрошечку розмальовувати просто ось ці окремі елементи. Такий класний рояль. Ага, ну тут так, тут же ж не тільки рояль. Тут ми бачимо і віолончель, але дивіться на ось ця табуреточка, і на самому роялі ми бачимо вже так ніби трава поросла. І знаєте, такі одразу думки, що картинка, де природа бере своє. Так як в загублених містах потроху природа бере своє, так і тут. Мабуть, ось ця сторінка мені не надто до вподоби, тому що всі тваринки, вони якісь надто однакові, ну, тобто однакова морда, що в зайця, що в лисиці, що в лебедя. Але я, звісно, зрозумію, що тут як розмалюєш. Якщо розмалювати толково, то вони всі будуть різні, яскраві і дуже красиві. Але ось саме мальовка цих тваринок, то як для мене така трохи дивна. Бачите, знову ж тут є мініатюрки, я на них ніяк не фокусуюся, але кожна мініатюрка на кожній сторінці, вона в нас повторює якийсь елемент з основної ілюстрації. Бачите, ось тут такий маленький будиночок, ось тут ми його бачимо. Мені здається, що, мабуть, це якийсь навіть лісовий магазин.
Тут ми бачимо такий морський пейзаж і бачимо сонечко і летить птах. І ось тут ми теж бачимо це ж сонечко і того ж птаха. Класна ідея з цими мініатюрками, мені завжди подобається, вони так дуже доповнюють насправді розмальовку, роблять її якоюсь затишною, милою, але, звісно ж, тут потрібно тоді думати, чи хочеш ти їх лишати, якось доповнювати, чи все ж ти хочеш псувати задню сторону <laughs> і тоді робити вигляд, що їх немає. Покажу вам ще ось таку ілюстрацію, як на мене, одна з найскладніших, але якщо підібрати правильно кольори, знайти дзен, то ілюстрація може дуже приємною бути в процесі розмальовування. Ось така ілюстрація класна. Чомусь вона мені нагадує Ханну Карлсон. Не знаю чому, мені здається, в одній з її перших розмальовок було щось таке схоже з коралами. Чи то, може, в Кларі. Напишіть, що вам нагадує. Так, є також і квіти. Але, ви знаєте, я, напевно, помилилася, тому що, мабуть, якихось дуже сезонних ілюстрацій я тут не бачу, певно, вони всі такі нейтральні. Може, я хотіла це побачити, і тому мені видалося на початку, коли я швиденько гортала цю розмальовку, мені частина ілюстрацій видалася дуже літньою, частина весняною, навіть щось я десь там осінь була побачила, але зараз я з вами разом гортаю, вже так більш детально роздивляюся ці картинки і розумію, що принаймні поки осені я тут не бачу. Як ви бачите, тут достатньо багато морських пейзажів, певно, автор полюбляє таку морську тематику. Ось ця ілюстрація, вона дуже подібна до певних її портретів, які в неї на Etsy продаються. В неї дуже незвичний стиль мальовки. І тут ми взагалі з вами, до речі, людей не бачимо, натомість по попередній ось цій розмальовці, яка у мене є, Cozy Space, то там є дівчатка. Ну і, власне, книга про затишні місця, їх там різні затишні кімнатки, бібліотеки, то, звісно ж, там є персонажі. Ця книга в нас більш нейтральна, людей тут немає, але, мабуть, непогано мати щось і без людей, і десь розвиватися і в якихось інакших сферах. Тут класно буде дерево малювати, можна взагалі поекспериментувати і розмалювати якесь його не коричневе, а, наприклад, якесь фарбоване. Я колись малювала бірюзове дерево, мені сподобалось, класний ефект має. Знову ж ми бачимо таку морську рослинність. Ну, але вона класно в автора виходить. Тут, знаєте, такий просто може бути Кольоровий релакс, я можу, наприклад, хамелеони взяти і просто відпочивати з кольорами на якійсь такій сторінці. Одна з найкращих теж на мій смак — це ось ця ілюстрація, вона дуже складна, але вона дуже класна, тобто в ній присутні якісь і елементи архітектури, і квіти є, але так всього небагато, всього достатньо, і дрібнотиння наче є, а наче його і не дуже багато. Коротше кажучи, дуже подобається мені ця ілюстрація. І оця також подобається, тому що тут дуже багато різних тваринок, ви можете побачити тут і тигр є, і хамелеон, і равлика ми бачимо, і пташка якась, я забулася, як вони називаються. Папугу ще ми бачимо. Ну, коротше кажучи, така класна ілюстрація, де ви знайдете всього і побільше. Ось ця ілюстрація з автомобілем теж дуже класна і, мабуть, в мене вона асоціюється також з перемогою природи. Саме цю ілюстрацію ми з вами бачимо на звороті цієї розмальовки. Бачите, як воно класно може виглядати, якщо достойно підібрати кольори до цієї книги, до цих картинок, то вони будуть дуже класно виглядати. І мені дійсно здається, що тут навіть я можу наважитися розмальовувати маркерами, десь олівчиками допрацьовувати, і можуть виходити дійсно такі класні, яскраві і дуже затишні ілюстрації. Знову ж таки, колаж з тваринами мені не дуже зрозумілий, ну, принаймні, наприклад, ми тут бачимо ось цього жирафа, в якого бачимо виключно шию. Ну, ось, не знаю, певно, тут я не можу оцінити ці ілюстрації, а от всі такі інакші, де ми бачимо якісь пейзажики, то вони дуже красиві, вони мені дуже сподобались. Також ось ця ілюстрація мені дуже подобається, але, наприклад, я абсолютно на неї не готова, тому що вона дуже складна, дуже дрібна, проте вона дуже гарна. Такий квітковий магазин в авто, дуже класно. І ця ілюстрація, вона остання в цій розмальовці. Кількість ілюстрацій ще не рахувала, але, як ви могли побачити, ілюстрацій багато. Книга була мною придбана на німецькому Амазоні і коштувала вона 15 євро. Я думаю, що на цю кількість ілюстрацій це досить нормальна ціна, враховуючи, що амазонівські розмальовки можуть бути по 10, по 11, якщо багато сторінок і вони там прям товсті, то можуть бути і по 20 євро. Тому 15 євро, я думаю, що нормально, але з урахуванням, що тут буде більш-менш пристойний папір, він нормально себе поведе з кольоровими олівцями і зі спиртовими маркерами, але я сподіваюся, що все буде добре.
Дуже вам вдячна за перегляд, обов'язково напишіть ваш коментар, чи сподобалася вам така розмальовка. Досить нестандартна, мабуть, для моєї колекції, проте вона мені сподобалась. І я з задоволенням найближчим часом її розпочну і, звісно ж, буду з вами ділитися своїми враженнями. Дуже дякую вам за перегляд, я бажаю вам якомога більше натхнення, часу на улюблене хобі, тепла, затишку, ну і до зустрічі!